Тут в спальні у нас є кладовка, і ми залізли першими туди. Тут була кладовка, тут були полички, є відео, де там ця страшко, таке страшко, що страшко. Ми це все прибрали, тут затягнули стіни, зашпатлювали, пофарбували, зробили отакі рейли, зробили поличку знизу, зробили на іншій стороні теж рейли. І ще ми сюди вмістили комод, який ми врятували від смітника, теж перефарбували. Тут є одне гарне рішення, за яке власниця сказала, що ми генії.
Ми зняли від старого трюмо, ви пам'ятаєте, трюмо, тумба, дзеркало. Ось це дзеркало, воно отак закрито. Ну, можливо, там орендарі живуть по феншуям, і щоб не дивитися і не прямо не спати поперед дзеркала, то воно закривається. Коли ви відкриваєте його, є гарне дзеркало. Ми довольні. Я тут присяду на гарне крісло. Хто дивиться мій інстаграм, знає історію про це крісло, і тепер воно буде жити у цій квартирі. Ну і давайте розповім вам про цю спальню. Тут багато рішень різних було. По-перше, ми перетягнули всі стіни, бо тут була побілка, це була така історія дуже неприємна, але ми з нею справились, впорались.
Впорались.
Ось пофарбували стіни у світлий колір, ще ми зробили акцентну стінку. Ви бачили це відео, де ми робили і показували, як зробити фактуру на стіні, щоб не вирівнювати її. А далі вже ми зафарбували її, додали їй трошки відтінку. До речі, я забула розповісти вам про цей дощик, і я думаю, ви побачили його на відео, і хто дуже внімательний, той побачив його ще на початку нашого ремонту. І ми його зберегли. Це просто те, що залишилось єдине старе з того старого ремонту. І все, ми його убираємо. Наше на наше вітання. Але дуже така гарна і дуже комфортна. Ви знаєте, тут дуже-дуже затишно. І я думаю, що люди, які тут будуть жити, це добре відчують. А ми дуже старалися і зробили дуже тут багато. Починали ми теж зі стін, з тієї ж побілки гівняної, ну, з пісні слов не викинеш.
Ось, і далі ми вже пофарбували в один колір, тут скруглені кутки, то ми вирішили це зробити ось так одним кольором, зафарбувати стіни і стелю. І це виглядає дуже круто. Ось сидю я на старої, я навіть не знаю, як вона називається, тахта, чи крова, чи ліжко, не знаю, як вона називалася. Тахта. Там Леся спить і мені підказує. Ань, налий мені шампанського. Тахту ми перетягли самі. Це був наш такий перший досвід і класний досвід. Ми обрали таку гарну тканинку, а все інше ми перефарбували. Тут ми замінили і додали ось таку круглу подушечку, вона виглядає краще, ніж та, що тут була. Додали різного декору, додали сюди ще ручку, там можна зберігати постіль свою, одіяла, подушки. До речі, оця китичка зроблена з оцієї тканинки, яку моя мамуся просто розпустила і зробила нам китичку. А тут у нас меблі. Тут була, на початку ви бачили, стояла стара стінка радянська, яку ми розчленили. Там навіть є серія «Розчлененка». Хто не бачив, передивіться всі серії спочатку. Це одна частина з тої радянської стінки. Ми вирізали, відрізали її низ, відрізали верх, перефарбували, полички зробили. Коротше, додали отут стільницю і вийшла супер стильна шафа. Ніжки ми додали з старого ліжка, яке стояло у спальні, яке ми викинули. Крім тумбочок, які ми тут меблі перефарбовували, ще з трюмо низ перефарбували, щоб поставити телевізор. Але я хочу розповісти вам про ідею вишиваночку, в яку ми вділи стіни цієї квартири. І з чого вона появилася. Появилась вона з цього півника. Цього півника ми знайшли у той кладовці негарній, і ми його зберегли.
І коли я його побачила, то вирішила, що обов'язково треба додати сюди цей гарний трафарет і вдіти цю квартиру у вишиваночку. Я думаю, що вийшло дуже гарно, мені дуже подобається. А ви мені скажіть у коментарях, як вам ця ідея, подобається чи ні. А ще у нас є тут стіл. На початку ми теж показували в інстаграмі, як ми його переробили. І зараз про нього розкаже Леся. Лесічка!
Дуже-дуже.
<laughs>
Всім привіт! Ми дуже раді, що сьогодні ми це закінчили. Я вам розкажу про стіл, який ми зробили. У нас було два стареньких стола, один з них був розкладний. Тому ми вирішили зробити два маленьких, але застосували ніжки від старих двох столів. Зменшили їх основу і отримали один робочий стіл, який тут вписався дуже гарно по розмірам, і другий у нас на кухні, про який ми також вам розкажемо, але для цього нам треба перейти на кухню. Давай.
І зараз ми вам розкажемо про кухню. Це, чесно, було так, дуже так складно, бо тут є нюансики.
Складно.
По-перше, вона дуже маленька і нам потрібно було сюди впіхнути невпіхуєме. Ми все упіхнули. А ще тут була стінка по діагоналі на 7 сантиметрів. Там в серії про кухню я вам трішечки розказала, але ми вам не показали і тримали інтригу, і не показали її взагалі. Тут ви її побачите, і зараз ми вам розкажемо про всі нюансики. Хоч вона була й складна, але ми її дуже любимо от зараз такою, якою вона є. Я вам всі нюансики розкажу, що ми тут підняли, додали і пофарбували. Ви бачили, що ми перефарбували теж тут плитку. Кухня тут нова, ви це теж знаєте. Тут є все і для всього тепер, і можна зберігати посуд. А ми використали все, навіть те, що залишалося від майстра, який тут встановлював цю кухню, залишив якісь шматочки ДВП чи ДСП, як воно там називалося. Ми все це використали. Тут ми зробили зі шматочка поличку, на якої можна тепер зберігати. До речі, це крутий такий світильник, приїхав з вінтажного магазинчику з Нідерландів. Тут ми додали декору, деякий декор з мого вінтажного магазинчику в Україні. Залишу вам посилання Де воно там залишається? В описі. <laughs> Я сказав, в описі залишу вам всі посилання і на все. Це робила Леся, наш столярний посіпака, і це буде нашою такою фішкою. І в кожній квартирі, якої ми будемо робити ремонт, і де є кухні, ми будемо залишати ось такий набірчик. То ви знаєте, де нас шукати, <laughs> щоб отримати такий набірчик від Лесі.
А ще ми використали отакий залишок, який приспособили для вішалочки. І він у нас не пропав, не викинувся, а знадобився. Так, а ще ми зробили такий чудовий другий стіл. Ніжки старі, дуже. Вони були відшліфовані сильно за допомогою болгарки. Основа була зменшена, а вже новий мебельний щит був застосований тут замість столешні. Стільниця така получилась гарненька.
Прибухнуть це святе. Куди ти ушла?
Вставай.
Прийшла.
Да, у нас сьогодні настав зірковий час. Ані, Аня! Пара-ба-ба-ба-ба-ба!
Ну що, я в студію не пойду.
І вона вам розповість про цю гарну шафу. Дуже багато було коментарів з приводу неї в інстаграмі, коли я виклала картинку. Дуже подобається. І всі хотіли, щоб ми залишили до і після, і ми це зробимо. А ось Аня вам розповість, що ми з нею взагалі зробили і звідки ми її взяли таку гарну. Аня?
Все, упало. Отже, це була стара стінка, я, на жаль, не знаю, що з нею було раніше, я її не бачила, але ми з Лесею її зібрали, я її фарбувала. Це не так швидко, як може здатися, хоча результат виходить, ну, ми вважаємо, що суперовий. Напишіть, як вам. Шафу ми зменшили, поставили на ніжки, в неї нові ніжки, нові чудові ручки дерев'яні. І пофарбували в сірий колір. Нам здалося, що він сюди підійде якнайкраще.
Ще у нас тут дуже обговорювальна, чи як то казати, обговорена чи недоговорена зона. Оцей червоний коридор. Хоч він не червоний, просто тут таке світло. Тут колір просто топчик. Тут ми зробили підвісну тумбу. Я вважаю, що це супер рішення. Ми її пофарбували в колір стіни. Вона трішечки така паряща, летяща. Зробили їй шкіряну ручку, яка коштувала всі, я не знаю, Лесю готова була з'їсти. Але сюди можна тепер ховати шапки, перчатки і все, що не потрібно. Тут ми на стіні додали такі гачки, куди можна, коли ви заходите, вішати одежу, і все супер-пупер класно. А тут двері. Ні, вони білі ніколи не будуть. Я вже думала, може і в чорний перефарбувати, але точно не в білий. Але вони будуть такі. Вони дуже круті. Ми зробили тут трафарет, це теж тема така неоднозначна, комусь сподобалось, комусь не сподобалось, але це нормально. Як то кажуть, там на вкус і цвіт олівці всі різні. Тому у нас будуть двері в такому офігенному кольорі. І на завершення топчик, топчик, топчик — це ванна, з якої неможливо вийти, якщо ти туди навіть зайшов. А тепер вона, ну, цукерочка. Перейдемо до санвузлу. І тут є у нас задачка, як кажуть, зірочкою. Є тут теж таке рішення, ось ви тип заходите, хочете посидіти на горшку, але ви не закриєте більше двері. І так ви не закриєте. Або так ви пролізете. А якщо ви трішки більше, ніж я, то все. То ви тут і залишитесь.
Тепер тут двері можна відкрити і нормально зайти в ванну кімнату. Ось так. А раніше було по-іншому. Взагалі тут місця не було, а тепер я можу тут навіть потанцювати. Ми прибрали звідси пральну машину, вона займала дуже багато місця. Ми знайшли таку маленьку гарну тумбу з рукомийником. Вона дуже сюди гарно вписалася. А тут ми перефарбували плитку теж. Таке питання, не всім це подобається. Я потім окремо розкажу, в яких варіантах треба перефарбовувати плитку, а в яких не треба. Тут ми перефарбували. І це виглядає дуже гарно, стильно, чисто, а не той червоний колір, який давив на очі. Ось. Ванну ми просто відмили, підняли тут, повісили такий тримач, замінили лійку, додали шторку. Ну і все. І вона стала гарна. А головне, що тут місця просто, просто стало дуже багато.